Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную рецепт пісочного бакинського печива кураб'є. Можливо, хтось ще не готував таке, тому це відео для вас. Беремо м'яке вершкове масло та збиваємо його міксером до білої пухкої маси приблизно 2 хвилини. Готово. Тепер додаємо цукрову пудру, ванільний цукор та дрібку солі. Знову починаємо збивати, також 2-3 хвилинки. Додаємо одне яйце і знову ж збиваємо 2-3 хвилини. Ось такою повинна бути маса. Тепер частинами вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Розпушувач за вашим бажанням, можна і без нього. Замішуємо тісто. Маса повинна бути в'язкою. Використовую насадку 6Б на виході 1,7 см. Викладаю в мішечок та відсаджую на деко, застелене пергаментним папером. Духовка, звичайно ж, вже розігрівається до 190 градусів. Робимо заглиблення та заповнюємо їх повидлом або густим джемом. Розмір печива регулюйте самі, чим менше, тим його буде більше. Випікаємо 10-12 хвилин. Воно дуже розсипчасте, ніжне, просто тане в роті. Приємного чаювання! Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе, все буде добре і все буде Україна!